Друзі, ну а зараз я готова долучити до прямого ефіру «Ранок Лайв» наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Recording in progress.
Пане Ігоре, добрий ранок.
Доброго ранку і вам, нашим глядачам.
Пане Ігоре, не отримали ми поки що томагавків, і от залишається питання: поки що чи взагалі? А чи було для вас сюрпризом, що таки Зеленський повернувся без рішення ухваленого щодо надання, відповідно, нам томагавків, чи це було абсолютно зрозуміло?
Я думаю, Україна і керівництво воєнно-політичне наше бореться за варіант поки ще, але не просто чекати там змін, з якої ноги Трамп зранку встане і все поміняється, а займатися тим, щоб працювати з нашими справжніми союзниками, країни в Європі і в світі, які нам реально допомагають, і займатися питаннями вироблення свого озброєння, нарощувати темпи підприємствами оборонно-промислового комплексу України.
Пане Ігоре, хочу ще з вами проаналізувати, власне, ось ці скиди кабів буквально в кількох прифронтових регіонах нашої держави, які відбувались протягом цих вихідних. Росіяни достатньо щільно так закидали цими керованими авіаційними бомбами. Зокрема, як стало відомо, очільник Миколаївського ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону підтвердив, що росіяни вперше з початку повномасштабної війни вдарили по Миколаєву кабами. Він, зокрема, уточнює, що це були атаковані околиці міста керованими авіабомбами. Кількість він не уточнює. Відстань до тимчасово окупованого лівого берега нашої Херсонщини від Миколаєва 65-67 кілометрів. Достатньо, здається, невелика відстань, і умовно керовані авіаційні бомби ніби можуть таки дотягуватися і на таку відстань, втім раніше цього не було. Що змінилося? Чому саме зараз якась доцільність ворога з'явилася атакувати цим озброєнням саме Миколаїв?
Доцільно з точки зору ворожого керівництва воєнно-політичного наносити удари по будь-якому населеному пункту, до яких дістає і зброя. Ну, Миколаїв – обласний центр. Ми пам'ятаємо, що обласний центр єдиний, який вдалося на початку війни захопити Херсон, Сили оборони України відбили. І тому Путіну важливо, як він вважає, мати в активі хоча б там один чи скільки вдасться населених пунктів. В зв'язку з цим іде ворогом удосконалення, модернізація своєї зброї. В даному випадку керованих авіаційних бомб, дальність які застосування починала з 70 кілометрів, збільшилась потім до 90 і зараз зросла майже до 130 за рахунок того, що вони приладнали реактивний двигун, і який дозволив збільшувати ці дальності. А далі <clears throat> йде виробництво, скільки вироблено саме такої зброї і на яких напрямах застосовувати. І це було нанесений удар таким авіаційною бомбою, керованою на Лозову. Тепер підтверджуються факти Миколаїв, ну і так далі, на жаль. Тому тут, думаю, треба у нас до кінця року спільно з компанією закордонною повинна завершена бути і пройти іспити по бойовому. Маємо надію, засіб, який буде боротися, таке було завдання під час розроблення з керованими авіаційними бомбами і з дронами. Це один із. Тому будемо мати надію саме так. І крім того, для того, щоб знищувати носії, потрібно відповідні засоби нашим винищувачам збільшення дальності повітря-повітря, а також далекобійних зенітно-ракетних комплексів. Це залежить від наших союзників і, на жаль, в першу чергу від американців.
Пане Ігоре, ви згадали про інцидент у Лозовій. Дійсно, для наших глядачів нагадаю, що місто Лозова на Харківщині також вперше було атаковано за допомогою керованої авіаційної бомби, застосувавши нову модифікацію цього кабу. Це підтвердили у Харківській обласній прокуратурі і уточнюють, що авіабомба подолала відстань близько 130 кілометрів. Внаслідок терористичного нападу постраждали 5 людей. Пане Ігоре, але ж ось ці бомби, вони застосовуються з літаків. Чи правильно я розумію, що росіяни певним чином знахабніли і намагаються прориватися ще ближче до тих чи інших населених пунктів, щоб завдавати ці удари? Відповідно, вони ще більше в зоні дії нашої протиповітряної оборони, тобто вони її не бояться, чи як це пояснити? Або розраховують виключно на модифікацію і збільшену цю відстань, скільки може пролетіти ця бомба?
Питання модифікації чого? Я пояснював 5 хвилин тому, що відбувається за рахунок, в першу чергу, збільшення дистанції засобу цього керованої авіаційної бомби, тому що за свої літаки вони бояться. І якщо з той же відстані відносно безпечної з їх літаків вони застосовують зброю, яка збільшує дальність, тобто цю керованої бомби. Таким чином вони намагаються з одного боку зберігати існування своїх літаків, з яких запускають, а з іншого боку збільшувати дистанцію по нанесенню ударів по нашим об'єктам. І от такого роду наслідки ми бачимо, що на більшій дальності вони застосовують ці засоби і наносять удари.
Ще один випадок застосування КАБа зафіксували по передмістю Дніпра. Зокрема, уточню, що це перший раз і сталося 9 жовтня. Це повітряні сили повідомили про рух керованої авіабомби в напрямку міста, після чого в одному з районів стався вибух. Як зазначають експерти, терористичний напад було завдано реактивною авіабомбою «Гром Е1». У Росії їх виготовляли в невеликій кількості і обмежено використовують. Дійсно, не часто ми бачимо в новинах, що застосовували саме цю бомбу, але, зокрема, ось це збільшення використання кабів. Про що нам це може говорити? Це умовно, тому що вони дешевше, ніж дрони в плані виготовлення, їх якось простіше застосовувати, хоча, з іншого боку, авіація, за яку вони так прям судорожно тримаються, ну ніби для них дорога.
Це про те, що з'явилася більша кількість і, в принципі, з'явилася зброя, про яку ми з вами говорили, діють вже на 130 кілометрів. І для того, щоб впливати на більшу кількість наших населених пунктів, а це означає громадян, вони застосовують такі підходи. Тобто кількість вироблення ще незначна, але навіть окремо одна-дві такого роду авіаційні бомби, ну, вони досягають відповідних.
Пане Ігоре, на жаль, маємо перебої зі зв'язком, погано чути, але я вам надзвичайно вдячна, що ви мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і, власне, разом з нами проаналізувати усі застосування керованих авіаційних бомб, бо цими вихідними, як оскаженіло, вони закидали прифронтові регіони, території, і навіть подекуди це фіксування було вперше від початку повномасштабного вторгнення. Дякую вам за фаховий аналіз. Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».